Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на місяць листопад для знаку зодіаку Рак. І так, давайте подивимось, якими подіями відзначиться цей місяць. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, залишайте свої коментарі, діліться своїми думками. І так, рак. В цілому атмосфера місяця. Колесо фортуни. Це старший аркан, тому вона говорить про те, що місяць буде для вас важливий, важливих якихось змін. Ну і також говорить про активність, тому що да, місяць буде активний, якісь події будуть розвиватися швидко, тому чудово. Ну, це ще й карта говорить про те, що вам буде дана якась можливість, шанс у вашому житті, тому не упустіть. Ну, давайте подивимось, перша карта. Що ж говорить вам перша карта? Чудова карта. Карта говорить про задоволення, про здійснення мрій. Здійсняться якісь ваші мрії, те, що ви планували. Можливо, у вас була якась ціль, ви обов'язково її досягнете і будете себе почувати успішними і задоволеними. Ну, це ж і карта говорить про те, що в цей період ви будете отримувати задоволення від того, що вам подобається. Ну, звичайно, ця карта ще й говорить про да, такий період, коли вам захочеться щось смачненьке з'їсти, щось смачненьке випити. Да, такий період пожити для себе і отримати якісь ось такі позитивні емоції від таких простих буденних справ. Давайте далі подивимось, що ж вас далі очікує. Знову карта старший аркан, суд, говорить про те, що знову у вас якісь важливі зміни у вашому житті в цей період, у цьому місяці, якісь кардинальні, можливо, у когось в сім'ї сімейні зміни, можливо, у когось в роботі, але все одно цей місяць для вас якихось важливих змін. Тому по колесі фортуни, це що випало на атмосферу місяця, можливо, вам і буде даватися якась можливість в цей період, якийсь шанс для того, щоб покращити ваш спосіб життя, для того, щоб змінити щось у вашому житті. Тому будьте пильними, не впустіть цю можливість. Далі, яка карта? Карта знову говорить про успіх. Вас чекає успіх у ваших справах, можливо, у вас є якісь цілі, можливо, в роботі ви якийсь проект завершите успішно. Для когось, можливо, це і кар'єрний зріст, але все одно, да, якби говорить про те, що такий успішний період для вас. Що б ви не планували, що б ви не робили, все одно, якби, да, успіх буде на вашій стороні, і те, що вас будуть підтримувати інші, вами будуть пишатися ваші рідні, ваші колеги, якщо це робота.
Тому карти чудові. Давайте далі подивимось. Карта роботи, ну, говорить про те, що місяць буде насиченою роботи, можливо, ви для себе якісь вже маєте плани, да, те, що ви будете робити, можливо, ну, це ще й карта говорить про якесь і стажування, про навчання, якісь, можливо, хтось буде здобувати якісь нові навики в роботі. Це ще й карта не тільки роботи, а це ще й роботи над собою. Тому не тільки хтось і буде працювати в прямому сенсі на роботі, а будете працювати над собою. Можливо, хтось буде чомусь новому навчатися, можливо, хтось для себе знайде якесь нове хобі, яке буде приносити вам задоволення, а можливо, хтось просто вирішить зайнятися спортом. Тому ось так. Але все одно, да, якби карта говорить про те, що місяць буде насиченої роботи. Давайте далі подивимось. Так, а ось тут уже четвірка мечів говорить про те, що від усієї цієї роботи ви, скоріш за все, да, дуже втомитесь. І тому у вас буде таке бажання відпочити, <laughs> да, такий якийсь пасивний період. Ну, звичайно, це ще й карта попереджає, щоб ви дивилися за своїм здоров'ям, були обережні в цей період, тому, можливо, якесь загострення. Теж як варіант. Ну, а так, якби карта говорить про те, що якась така у вас буде втома, пасивність, можливо, десь якийсь і депресивний стан. Тому, якщо у вас буде ось таке, якби втома, тому, можливо, потрібно взяти кілька днів для того, щоб відпочити, для того, щоб наповнитись енергією, відновити сили. Так, ну тут ще, можливо, якщо ви запланували якісь важливі справи по трійці монет на цей період, то тут, можливо, якісь затримки. Не так швидко вони вирішаться, як ви плануєте, то щоб ви були готові до цього, що потрібно буде якийсь час зачекати для того, щоб вирішити оці якісь важливі питання. Тут ще, можливо, якесь і оформлення документів, можливо, будете звертатися в якісь державні установи, тому, да, якби ось так швидко у вас не вийде все вирішити, потрібно буде час зачекати. Але все одно далі карти говорять про успіх, про здійснення мрій. Все одно буде, да, якби правда на вашій стороні. Так, і підсумок місяця. Рицар монет говорить знову про роботу, знову про те, що у вас є якісь плани щодо роботи, важливі плани, що ви будете впевнено йти до своєї цілі, впевнено виконувати якісь свої справи, ну це знову карта говорить про те, що знову ваші справи не так швидко будуть йти, як ви плануєте. Обов'язково ви отримаєте результат, ви отримаєте оплату від роботи, ви отримаєте те, що ви плануєте, ви впевнено будете йти до цього, але буде якась, да, якби така затримка в справах. Тому ось так. Ну, давайте пораду для вас подивимось на цей період. Що ж вам карти радять? Так, королева мечів. Якщо ви жінка, то карта говорить про вас. Якщо ви чоловік, то, можливо, це ваша дружина, колега, якась жінка, яка відіграє важливу роль у вашому житті. Але як карта порада говорить, якщо ви жінка, звичайно, вам потрібно цей місяць приймати якісь важливі рішення. Можливо, потрібно взяти якісь обов'язки на себе для того, щоб вирішити якісь питання. Тому і ця карта ще й говорить, що обов'язково ви повинні спланувати ваш місяць, те, що вам потрібно зробити. Тому ось так. Якщо ви чоловік, то, можливо, якщо у вас виникнуть якісь труднощі, то, можливо, вам потрібно звернутися до ось такої жінки, яка б вам допомогла. Це, можливо, якийсь консультант, можливо, якісь папери оформляти, можливо, якісь важливі справи. Але ця жінка мудра, розумна, яка вам обов'язково допоможе. Ну, так само і жінкам, да, якщо у вас якісь будуть труднощі в справах, то вам теж потрібно, можливо, звернутися чи за консультацією до якогось професіонала, чи, можливо, за порадою до вашої подруги, сестри, мами, до якоїсь жінки мудрої, яка б вам підсказала, як вам правильно діяти. Тому ось так. Ось такий місяць для вас, різноманітний, насичений, але і успішний. Тому те, що ви плануєте, обов'язково нехай здійсниться, нехай цей місяць буде для вас вдалим, продуктивним. Дякую, що були зі мною. До побачення!